За переклад дякую WhatsApp групі Bang Dera, озвучила Yonchi. Гарного перегляду. Знову через деякий час ми прямуємо до Атланти. Давненько я не знімав подібних відео. Ми сіли в літак чи то о дев'ятій тридцять, чи то о десятій. Я досі не спав, навіть вночі. А от зараз я відключуся, все так метушливо. Добренько, побачимось вже в Атланті. Я лише прокинувся. Залишилося близько трьох годин. Це так круто, що всі сплять, а я одні. Спиняє манюсик. Привіт! Моє волосся таке довге, що лізе мені до рота.
머리가 너무 길어서 그래서
Тому я ношу обруч на голові.
띠 쓰고 있습니다. 오늘
Час пообідати разом.
조식 먹을 시간입니다.
Та-дам!
계란
Омлет, гадаю, яйце, бараболька. Уявлення не маю, але сказала, що це шоколадне парфе. Спробую пізніше та дізнаємось.
잘 먹겠습니다.
Дякую за їжу, але ж зміна часових поясів.
드디어 그래도
Я впорався з нею за день.
잘 됐네? 하루 만에 출발하기 그냥 다 싸놓고 밤새고 영화들만 봤어요.
Перед тим, як вирушити, я зібрав речі і не спав усю ніч. Дивився фільми. І аніме, до речі, теж. Я не хотів спати. Але коли приїхав в аеропорт, матінко рідна, я так хотів спати.
근데 딱 공항 도착했을 때 어, 맘맘맘 냥.
Тут краще освітлення.
그래도 오히려 라이팅 훨씬 낫네.
Концерти у США
내일 미국 공연 시작입니다.
починаються завтра.
오늘 충분히 운동하고 밥도 많이 많이 먹고 우리 스테이 이따 봐요.
Я обов'язково попрацюю. І поїм сьогодні. Побачимось пізніше, Стей. Бувайте. Я приїхав в океанаріум Джорджії. Пташки нацвиринькали, що це найбільший океанаріум у США. Я так чекав, це кажуть, там багато мідуз. Народ, це мідузи. Іноді ви їсте їх у формі салату. Я отако торкався медузи, яка плавала на пляжі. Як мило.
Бубуні. Пінгвін. Він настільки милий, що я думав його купити. Але я чинитиму опір. Тож у мене є цей манюсик, якого звать Джомбак. Я прийшов сюди, щоб дізнатися історію Кока-Кола. Сер, будьмо. Олімпійський вогонь. Кока-Кола Зеро. Тут є багато виглядів. Вишнева ванільна, вишнева ванільна, апельсинова ванильна, спробуй крем-соду, маліна з лаймом. На смак дійсно як крем. Лайм. Певно, йому не сподобалось. Смачно. Тепер я тут.
아틀란타
Я тут у концертній залі Атланти.
왔습니다.
Ми не змогли прийти сюди через ковід минулого разу. Ми прийшли, але не змогли виступити. Я так радію, що ми знов тут.
다행이고
Я навіть дібрався до боулінг-центру. Це будівля з боулінгом.
본고장이잖아요.
Зовсім інший досвід.
경험을 한 것 같습니다.
А зараз я збираюсь поїсти. Я ще не голодний, це погано. Побачимось пізніше.
더 이상 사랑이란 변명에 너를 가둘 순 없어.
Ретельно перевіряють звук. Час від часу обережно прогоняють хореографію.
But darling, I can get you grenade for ya. All my dream, all my hate for ya. I jump in front of a train for ya. Yes, I would die for you, baby, baby.
Розтяжка перед виходом на сцену. Перший день концерту починається під радісні крики Стей з Атланти.
Thank you to Stays.
Перший день завершено. Сьогодні другий день концертів в Атланті. Я збираюсь виходити. Маньяк. Раді вітати в Атланті, вітаємо зі двома розпроданими шоу. Ось як виглядає мій макіяж сьогодні. Мій макіяж. Трохи коричневого та золотого кольору.
브라운을 큰 색깔로 아이 메이크업을 했습니다.
Гарно я ще й в линзах.
렌즈도 끼고. 음...
따뜻하게 해준 참 고마운 사람이 바라만 보아도
Він так гарно співає.
모든 걸 줄 수 있어서 사랑할 수 있어서 행복합니다.
Сьогоднішній макіяж та одяг.
의상.
일곱, 여덟. 쭉 해서 이제 등, 등이랑 이제 광배 늘려준다는 느낌으로 쭉. 둘, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟.
Сьогодні останній день. Мені сумно, час так швидко пролетів. Сподіваюсь, пройде добре.
하길 바랍니다.
Я впевнений, що наші любі Stay довго чекали. Нарешті ми зможемо це зробити. Гарно проведіть день сьогодні. Ще побачимось. Один, два, три, погнали! Stay заповнили концертний зал. Закінчую другий день груповим фото. Дякуємо. Атланта, чи знаєте, що я вже закінчив? О, божечки. Дякую. Дякую. Міні-Чанбін Лок починається з шурхотіння.
공연 끝나고 왔습니다.
Концерт вже закінчився. Тому я влаштую нічний перекус. Я зараз в окулярах, які ношу.
오늘은 제가 평소에 진짜 자주 즐겨 쓰고 다니는
Досить часто. Я витяг із них лінзи. Я замовив собі бургер. Дуже смачненько.
네, 진짜 맛있어요. 제가 진짜 좋아하는 네이키드 과일 주스인데 진짜 맛있어요.
Мені дуже подобається напій від Naked. Дуже класний.
아, 아틀란타 취소했어요.
Концерт в Атланті скасували через те, що ми його перенесли.
이거 미룬 거죠, 맞지?
Його перенесли, тому ми повернулися. Ми отримали позитивну енергію. Я отримав багато любві, але все одно зголоднів.
음.
Яка смакота. Останнім часом, коли, коли я працюю над чимось,
할 때
я намагаюся розширити свої горизонти у порівнянні з минулим. Я роблю пісні в багатьох нових стилях,
되게 다양한 느낌의 그런 것들을 만들고 있는데
але при цьому додам частинку себе і вайби ес ка зе.
제 색깔도 넣으면서
Я багато чого зараз пробую.
다양한 느낌을 시도해보고 있어서
Я поїм, помиюся, перетравлю їжу і піду спати.
씻고.
Думаю, я вже адаптувався до зміни часових поясів. Добраніч. Як мені краще попрощатися? Та пофіг. Я повернувся до свого номера після
이 회차까지 다 마치고
другого концерту в Атланті. Нарешті можу насолодитися часом наодинці. Мені дали бургери і картоплю фрі для ночного перекусу. Зараз куштую.
제가 작년에 미국에 왔을 때도
Минулого разу, коли ми приїздили у США, Атланту та Даллас, ми, звичайно, не виступали, але я був відповідальним за знімання влогів.
아틀란타랑 댈러스에서
Пам'ятаю, як знімав такий самий влог тоді. Бувши в Атланті, ми лише проводили час у готелі, без нагоди кудись вийти.
아틀란타에서 호텔방에만 떠나기
Я радий, що цього разу ми з мемберами повернулися сюди, у гарному стані, то можемо виступати перед Stay знову.
같이 있어가지고 너무 다행이라고 생각을 했고, 정말 꼭
Чесно, я щиро хотів повернутися. Мені прикро, що ми не могли провести концерт тоді. Stay з Атланти чекали роками, так?
아틀란타 몇 년을 기다렸을 거 아니에요. 저희가
Ми взагалі це вперше, коли ми виступаємо в Атланті. Я дійсно пишаюсь,
너무 좀
що ми можемо співати тут. Не можу вже їсти. Що ж тепер?
이만.
Я помився і лягатиму в ліжечко. Па-па!